Мандрівнику, йди до верхів, вклонися тіням тих борців, що прагнули у люту днину підняти схилену калину, розвеселити Україну. Тихий, лагідний Збруч. Колись ця річка була кордоном між могутніми імперіями – російською та австро-угорською, а стала кривавим шрамом на тілі України. Та розділити, розвести українців назавжди так і не змогла. Давно відлунала бойова звитяга українського козацтва на берегах Дніпра. З новою силою загриміла слава козацька в Карпатах, на Волині, на Поділлі. Під чужою владою та на своїй землі знову відродилася козацька ідея. На початку століття снятинський адвокат Кирило Трильовський в селі Завалля на нинішній Івано-Франківщині створив молодіжне товариство «Січ». Напрям був спортивно-протипожежним, але невдовзі виховання національної свідомості та військова справа стали пріоритетними. З 13-го року в Галичині швидко поширюються численні військові товариства січових стрільців. І вже в 14-му число товариств сягнуло за 1000. 28 червня 1914 року на вулицях Львова відбувся парад мілітарних, себто військових молодіжних організацій.
Сталося так, що саме на цьому здвизі була зачитана телеграма. В Сараєво вбито Франца Фердинанда, наступника австрійського престолу. Розпочалася Перша світова війна. Близько 30 тисяч молодих галичан, представників Січей, Сокола, Пласту, зібралося тоді на цьому майдані перед Народним домом. Кожний хотів стати до лав легіону українських січових стрільців. Та австрійський уряд побоювався створення сильного українського війська. Дозволили створити лише двотисячний легіон. Всі або ніхто, була відповідь волонтерів. Але квоту збільшили лише на 500 чоловік. Січове стрілецтво поставило під свої прапори кращих синів Галичини, цвіт її молодої інтелігенції. Бойових закликів не вигадували, була присяга одвічна. Слава Україні! Оскільки до Львова наближались російські війська, новобранці перебазуються до Стрия. Тут, на привокзальній площі, відбулося урочисте прийняття присяги. Січовики присягали не тільки цісарю, а й майбутній українській державі. Річ в тім, що цісар австрійський обіцяв галичанам національно-культурну автономію, за якою мріялася українська державність. Подальший шлях новобранців лежав на Закарпаття. Підрозділи січових стрільців зосереджувались на околицях Мукачівського замку, в селах Страбичеві та Горонді. Не дивлячись на те, що вони були зодягнені в подерте обмундирування та озброєні застарілими гвинтівками-крисами, стрільці з натхненням проходять військовий вишкіл. А вже через 2 тижні стрілецтво приймає свій перший бій на карпатських схилах в районі Сянок. Перший бій і перша кров. Вони пам'ятні. На Різдво 15-го року в Бескидах стояли тріскучі морози до 40 градусів, а українські стрільці перебували в перших лавах на верхів'ях гір.
Народжені в Карпатському краї, січовики виявилися відмінними розвідниками, оком фронту. Так що могутній наступ російських військ 1915 року був зупинений багато в чому саме завдяки їхній мужності і відвазі. На війні ціна звитяг найвища – життя вояка. Чимало стрільців так і не повернулись з розвідницьких рейдів. Гора Маківка. Бойові дії, що відбувалися тут, увійшли в анали військової історії. А відбулося ось що. Наприкінці квітня російські війська розпочали штурм цього стратегічного об'єкта. Позиція на верхів'ї гори вирішувала долю фронту, тож вона безліч разів переходила від одного війська до іншого. 2 травня 15-го року січові стрільці відбили останні атаки москвитян. В наказі по 55-й дивізії австрійських військ, до складу якої входили січовики, генерал Фляйшман відзначав: українські січові стрільці двічі рішили бій в нашу користь. Вони можуть гордо глядіти на свої подвиги, бо повсякчасно залишиться в історії слава їхніх хоробрих діл та золотий лавровий листок в історії їхнього народу. Славою покрили себе і жінки-січовики, які брали участь у стрілецькій звитязі. Медалями хоробрості були нагороджені хорунжі Олена Степанівна та Софія Галечко. Маківка стала першою значною перемогою українських січових стрільців на початку відступу російських військ з Карпат. А потім були яскраві перемоги під Болеховим, Галичем, Семиківцями. За легіоном закріпилася почесна назва «Залізна бригада». Визнало нарешті виняткову боєздатність легіону і австрійське командування.
Подальша доля січовиків тісно пов'язана з містом Бережани, що на Тернопільщині. На базі легіону створюється окрема бойова одиниця – регулярний полк українських січових стрільців, озброєний за штатним розкладом. Влітку 1916 року полк січовиків було кинуто проти вістря знаменитого Брусиловського прориву. Ось тут, поблизу Бережан, на горі Лисоня і поліг славний полк українських січових стрільців. Вони були серед тих, хто спинив російські війська. Але в пам'яті людській залишилися не тільки перебіг військових подій, не тільки звитяга січових стрільців, а й їх культурно-просвітницька, благодійницька діяльність. І не випадково великий каменяр Іван Франко вбачав у стрільцях новий тип українця, гідного ідеї незалежної України. Взагалі між стрільцями та письменником склалися дружні стосунки. Останні місяці свого життя Іван Франко провів в стрілецькому приюті для хворих, поранених, старих. А сини каменяра Петро і Тарас служили в цей час в легіоні, а згодом в Галицькій армії. На Волині, відсталому тоді краї, з допомогою стрільців було створено близько сотні українських шкіл. Звільнені в запас суси, як називали в народі українських січових стрільців, мандрували по селах як апостоли і проповідували, хто ми, чиї сини, ким за що закуті. В полку січових стрільців діяла пресова квартира, яка об'єднала не тільки журналістів і фотографів, але й істориків, художників, поетів, музикантів. Той своєрідний клуб дихав повітрям національної самосвідомості. Мало залишилось матеріальних свідчень тогочасних подій.
Люто нищили їх більшовики. Але не вдалося їм те, що не вдалося нікому – змусити народ забути пісні, що народжувалися під дзвін шабель. Настав 1917 рік. На фронті почались дивні речі. З одного боку фронту виникала пісня «Розпрягайте, хлопці, коні та лягайте спочивать», підхоплювали галичани з австрійських окопів. А коли галичани заводили свою «Ой у лузі червона калина похилилася», чогось наша славна Україна зажурилася, продовжували наддніпрянці в російських окопах. Лунала над Україною пісня. Одна пісня, один народ.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рік, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.